Стригла свій ялівець. Golden Star. Ой, не знаю, підняла. Практично він мені начебто й не заважав, але він уже тут лежав у мене на доріжці. Ось я його трішки підняла. Бачите, він повністю тут гілка була, лежала. Це я камінчики підставила, щоб він трішечки мені піднявся. Там треба більший камінчик. От бачите, вона сама стоїть, оця гілка. А тут була внизу ще гілка, і вона прям лежала на землі. На рокарії. І цей постригла ось. Трошечки оголила його, бо дуже вони заросли. Оці стріли тепер дивляться вгору, більш-менш не хиляться до землі. Ну, а потім я, мабуть, пострижу ще оці верхівки. Але вони зараз такі жовті, гарячі, ой, гарні дуже. Я не хочу їх зараз стригти. Та й взагалі я рослини стрижу так, по необхідності, а не так, щоб познущатися, так би мовити, з них. Ось постригла трішечки, бачите, як вони трішки піднялися над землею. Мені так більше подобається. Цілий таз зістригла. Зараз буду живцювати. Вийде, вийде, не вийде, та й не вийде. Ну, подумаєш, я раніше переймалася цим. Ось стільки часу по це, а воно не росте. А зараз так от. Все одно зараз така пора року, що роботи багато немає. Тож я зараз оце поживцюю. Я давно хотіла їх постригти. Я взагалі їх зроблю, мабуть, на ніжці. Так, ну, не високій ніжці, а так сантиметрів 10-15, мені здається, буде добре. Хоча вони і зараз. Ось там, бачите, ніжка видно. Ці гілки прибирала. Ну, зараз краще стало. Оцю гілочку залишила, ще не знаю, що з нею зроблю. Може, якусь щось витну таке. Свою фантазію підключу. Не знаю, як воно буде. Так що ось. Лаймглоу вже перефарбовується в зимні кольори. Це він такий взимку весь буде. Він ще зелененький, але вже верхівки, бачите, такі. Навіть не знаю, який це колір. Щось таке світло-фіолетове, бускове, щось таке рожеве. Ну, він буде дуже красивий взимку стояти.
Ну, ось тепер я присяду ось так. Зараз виглядають мої блюальпси. Звичайно, вони близько посаджені до хортсманів, але вже як є, пересаджувати я їх не ризикну. Буду стригти. Я взагалі хотіла їх постригти, живе каміння зробити, а мені шкода. Думаю, та ну так, мені шкода.